Всім привіт! Вас вітає команда Рубіни ОМФК. Сьогодні ми відвідали військово-історичний музей Національного університету оборони України, де занурились в атмосферу подій російсько-української війни. Експозиція музею вразила своєю реалістичністю та глибиною представлених матеріалів.
Однією з найсильніших частин виставки стала експозиція «Сталеві полотна», де українські художники перетворили залишки знищеної російської техніки на мистецькі твори, що символізують незламність українського народу. Ці роботи ілюструють різні етапи героїчного протистояння українців армії московських загарбників.
Особливе враження справила експозиція «Блокпост пам'яті», яка музеїфікувала особисті речі загиблих українських воїнів, зокрема тих, хто полягли в Іловайській трагедії. Ці експонати нагадують про особисті історії героїв, їхню мужність та самопожертву.
Нашим гідом був Роман Семисал. Це військовий екскурсовод та актор, який поділився з нами багатьма цікавими та зворушливими історіями. Його розповіді додали глибини нашому розумінню подій та викликали сильні емоції.
А на відкритій території музею ми змогли оглянути та сфотографуватися з українською військовою технікою, яка виставлена як експонати. Це дозволило відчути масштаб та потужність нашої армії.
Також у музеї представлені численні картини та інтерактивні планшети з кадрами російсько-української війни, включаючи сцени руйнувань та постраждалих дітей. Ці матеріали глибоко зворушують та нагадують про жахіття війни.
Військово-історичний музей Національного університету оборони України був створений 25 липня 1992 року. У 2022 році під керівництвом генерал-полковника Михайла Коваля музей було оновлено та розширено, додавши сучасні експозиції, що відображають події російсько-української війни.
Відвідування цього музею залишило незабутні враження та змусило ще глибше усвідомити ціну свободи та незалежності нашої країни.
Репортаж підготували студентки групи ЖК-12 Поліщук Катерина та Жабуровська Єлизавета.